Як я дорослішаю, так дорослішає моя аудиторія, е, дорослішають запити. І насправді базовий рівень просто сексуальності, сексапільності, базовий рівень видачі просто відкрити е, постіль і лягти в кровать вже нікому не цікавий. Наша глибина вимірюється вже різними рівнями самопізнання і різними рівнями контакту. І коли я почала інтегрувати знання в практику на різних рівнях тіл, а це ментальне, фізичне, емоційне, ефірне, я почала бачити, що на кожному з цих рівней є а. Прив'язки до чоловіків, б. Незавершеність внутрішньо в жінці, це як на фізичному рівні хвороба, то це вкладається в її фізичні блоки і потім починається хвороба. А хвороба з психосоматики, ну, взагалі з нової германської медицини, це взагалі алілуя, класно, починаємо видавати тілом, значить починаємо виздоровлювати. Але це ментальні конструкції, які не дають зустріти свого чоловіка і не дають розслабитися в полі чоловіка жінці, а це значить не дорівнює повністю удовлетворення удовольствия, жінка його не отримує. І ефірне тіло – це взагалі top of the top, але скажу <laughs> різні магічні прив'язки і неукріплення ефірного тіла, нерозуміння, е, да, нерозуміння жінки, як зробити свою сильну енергію, щоб її не пробивали коханки інших чоловіків.